Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами будемо годувати наших рибок. Так, ось беремо ці корм, ось так він виглядає. Тетрамін флакес, ось так, бачите? А корм для здоров'я, енергія, краса для рибок, нагадую, черепахам краще не давати. Так, ось так беремо трішки. І отак посипаємо ще трішечки, щоб вони не голодали. Так, ось тільки я їм корма насипав, бачите, вони зараз будуть їсти, просто вони, можливо, ще не прокинулися. О, перша рибка прокинулася, друга. Друзі, напишіть в коментарях, проконсультуйте мене, які рибки дружать з золотими, які дружать з золотими рибками, а які не дружать з золотими рибками. Тому що я пам'ятаю, якось ми купили тернеці і посадили з ось цими золотими рибками. Золоті рибки їх поїли і все, і залишилося тільки вони. Вони просто почали їх розривати. Тому ми більше не сажаємо ніколи золотих рибок з тернецями. Якщо там вони прям ніяк не будуть дружити, то купимо ще там пару золотих рибок, і в нас будуть золоті рибки ще. Бачите, ось так вони кушають, вони дуже люблять їсти. Прям як я. Я теж люблю покушать. Ось так вони їдять. Бачите, друзі? Давайте кушайте. Так, а ми з вами зараз поки почистимо цю стінку. Як це зробити? Просто ось так беремо цю щіточку і чистимо. Так, ось так, оп. І все. Ось так почистимо, тому що ця стінка, вона іноді загрязняється.
От. Друзі, тому не забувайте про підписку на мій канал. Я сподіваюся, що вам подобається моє відео. І ще я хотів, друзі, нагадати, що на 400 підписників там, ну, як ви знаєте, в нас буде відео ще більше. От. Ось так рибки плавають, вже вони майже все поїли. От. Друзі, в слідуючому відео я вам розповім, раз в скільки бажано мити фільтр та міняти воду.